Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Про цей сервіс, який вийшов вже десь кілька тижнів тому від китайських товаришів, DeepSeek, який наробив багато галасу, завдяки цьому там на біржах втрачались якісь там сотні мільярдів доларів. Ну, це такі економічні історії. А нас більше цікавить технічний бік. Тому що, що це таке? Ну, по-перше, як зареєструватись тут, це як кому пощастить, можливо, зараз краще стало, але я реєструвався, скажімо так, за допомогою танців з бубнами. Тому, ну, за Google аккаунтом не реєструвала мене, ну таке. Якщо вам пощастило, далі все, в принципі, працює. Що це таке? Це ще один, вже четвертий, скажімо так, ну, в сумі аналогу цього чату GPT. Ну, в сумі 4, тобто chat GPT, Gemini, Mistral і зараз оцей DeepSeek. Клода я не рахую, тому що в безкоштовній версії в Клода дуже обмежена функціональність, тому от як для безкоштовних сервісів, от їх 4. Самі розробники цього DeepSeek, вони там писали якісь таблиці, наводили, графіки, діаграми якісь наводили і переконували усіх, що він працює або краще, або на рівні там того ж чату GPT найновіших версій. Ну, в мене немає аргументів, щоб не довіряти цьому. Тому за моїм невеличким досвідом можу сказати, що на тих задачах, що пропонував я, працює приблизно так же. Також само, тобто українську розуміє, генерить все, все, що скажеш. Може виникнути питання: ну добре, а навіщо іще один? Чесно кажучи, відповідь у кожного може бути своя. Я думаю так, що навіщо? Для того, щоб якщо ми ставимо задачі якісь, щось треба з цьому сервісу скреативити. Тобто, ну, наприклад, от дам я тобі якийсь матеріал, а ти мені на базі цього матеріалу запропонуй 5 варіантів назви для цього тексту. Тобто щось таке скреативити треба, і для цього, як мені здається, краще використовувати кілька сервісів. Один і той самий матеріал, один і той самий промпт, даємо тому, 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 і дивимося, що вони дають, можливо, хтось скреативить краще. До речі, хочу сказати, що за цей час, не знаю коли точно, але за останні кілька місяців ми втратили в Gemini версію, можливість, в усіх версіях Gemini ми втратили можливість дивитись чернетки. Раніше він давав одну відповідь остаточну на кожен промпт, а ще ми могли подивитись дві чернетки, які він згенерував, потім подивився, і щось йому там не сподобалось. Зараз ми цю можливість втратили, тому, ну, замість цього є цей DeepSeek. Ну, давайте протестуємо їх усі чотири. Що я їм хочу запропонувати? Я хочу запропонувати таку легеньку математичну задачку. Хочу сказати, що вони всі дозволяють на вхід їм подавати зображення. Mistral, ChatGPT, Gemini може описувати деякі зображення, DeepSeek поки що не може, але з зображень він витягує, тобто розпізнає текст, і з текстом, який є на зображенні, працювати може. Я хочу запропонувати ось таке зображення, печатне зображення, завдання для якогось там 11-го, мабуть, чи 10 класу.
Математика, бачимо, що в принципі все видно, ну, щось там зайве є, але, ну, ось так, ось таке зображення, і хай вони всі розв'яжуть якийсь, скажімо, там, номер один. Ось я chat GPT завантажив, так, що ми йому пишемо? Українська, виконай завдання 1. Виконай завдання 1, chat GPT, Gemini, ну давайте я тут, давайте, це новий чат. Містраль новий чат. Ну і DeepSeek. DeepSeek, ну так, все є. Так, дивимось, що вони нам покажуть. Неочікувано. Дуже неочікувано. Не очікував я це. Так, ще раз. Синус х пополам, 0 пі на 2 пі. Ну, chat GPT. <laughs> Це неправильно. А, стоп. Корінь з двох, ну, да. Ну, так він написав корінь з двох. Ну, якось, ага. Gemini нам... Ось сьогодні щось цікавеньке в нас. Хто ж написав правильно? Містраль написав правильно корінь із двох. DeepSeek написав правильно корінь із двох. Так, ну ось у цьому і є така, як це сказати, особливість, так м'яко кажучи, сервісів генеративного штучного інтелекту. Ніколи не знаєш, що вони видадуть. Тобто chat GPT зробив щось неймовірне, написав правильно, далі нічого не написав і сказав, що це так, що це за посил? А, подивитись аналіз.
Ну, да, він чомусь не зміг розв'язати його точно. Неочікувано, скажу відразу, я перевіряв це, ну, мабуть, не перше завдання, я перевіряв там друге, четверте. Вони працювали коректно, Містраль нормально, DeepSeek нормально. А що трапилось з Gemini? Що трапилось з Gemini, я взагалі зрозуміти не можу. Тому, по-перше, інколи буває ось таке. В принципі, якщо ну, бачимо, він формули пише у такому вигляді тех, латех, не знаю, як підмножина така. Тому якщо є якісь люди, хто з цим багато працюють, вони відразу бачать, що тут написано. Як на мене, все написано правильно, тільки він не Я вам демонстрував якість зображення. Він написав, що він хоче брати інтеграл від мінус пі на 2 до пі, а мав би брати від пі на 2 до пі, ну то якість розпізнавання. Але формули, можливо, написав правильно, можливо, ні, ми не дуже це так сходу бачимо. Питання в тому, а для людей як це робити? Так, щоб люди розуміти могли результат. В Gemini інколи таке буває, не завжди, інколи буває. Якщо таке буває, ну, таке є магічне, <laughs> як то, заклинання, да? Пишемо йому ось так. Використовую подвійний знак долара для розмітки під час рендерингу. Не суттєво. Формул. Ну, давайте спробуємо. О. Так, формули ми вже бачимо. Корінь з двох. Так, це в мене в Gemini увімкнений режим, оце Fresh Thinking Experimental. Тобто він демонструє щось з процесу його власного, що він тут робив, а далі нам вже, тобто він працює англійською, він переклав промпт та зображення англійською, працює англійською, а далі дає вже ось оце фактично, ось тут починається відповідь, дає результат, ну не весь, да? Частково дає українську. Ну, давайте, якщо перемкнемось на якусь іншу модель, можливо, так йому легше буде. Інколи спрацьовує, інколи ні, так що там, ну, виконай, давайте інше, да? Завдання 2. Тут, можливо, а тут і не треба цього було. Так. Ну, ось таке, якщо він нам результат математичний пише у вигляді такого не людських формул звичайних, а от ось таких теховських, то пишемо цю магічну фразу, що використовує подвійний знак долара під час рендерингу формул. Ну, а так, як ми бачимо, так чи інакше, чомусь, окрім чату GPT, усі впорались з таким легким завданням. Ну, chat GPT також впорався, але чомусь ось цей інтеграл абсолютно шкільний, він розраховував, мабуть, в числах. Ну, дуже дивно. Ну, власне, це в мене все. З'явилась ще одна альтернатива. Якщо зможете зареєструватись, використовуємо. Перевага в тому, що це модель четверта інша. Результати вони там, де креативити треба, він буде давати результати якісь інші, тому більший буде спектр того, з чого ми зможемо вибрати те, що нам подобається. Ну, якось так. У мене все.
Супер. Дуже дуже цікаво. І мене питання: якщо у чату GPT спитати, надай мені поетапний хід розв'язку, то, можливо, він виправиться і зробить правильне.
Ну, давайте. Що там, поетапний.
Знай. Угу. Знайдемо. Ну, таки да.
Ну, все, він розуміється, просто йому декілька, він щось там зробив і обчислив цей корень і дав відповідь вже приблизно, але він порахував.
Угу. Дякую. А я ж думав, що він взагалі його став рахувати чисельно в числах. Ну, ні, ну, дякую.
Ну, супер, взагалі протестували, то зараз тепер усі фотографії усіх. А ще в мене питання з рукописним текстом. Буде така ж сама штука усіх?
З рукописним всі працюють, але з таким рукописним, що людина прочитати може. Там, де я не дуже можу прочитати, там і вони починають щось вигадувати, і кожен вигадує різне. Тобто, ну, усі працюють, так, але ж треба з красивим рукописним, зрозумілим, українським рукописним працюють. Якщо не дуже чітко і зрозуміло, то вони точно щось вигадають.
Ну так. Ну і взагалі-то зараз ми стоїмо перед тим, що навчання потрібно змінювати, правильно, тому що будь-які якісь, це просто самоперевірка. Тобто контрольні роботи, неважливо, як ти напишеш, якщо ти даєш дітям, і якщо цей час вони тет-а-тет з технологіями, то хто це розв'язав, навіть кроки. Ми бачимо, що все детально прописується. Це як т'ютор, це круто. Для того, щоб зрозуміти, а чому це так, і там додавати питання цій системі, і щоб були пояснення більш детальніші, то це дійсно класно. Але нам потрібно розумітися на тому, як використовувати ці технології, пояснювати нашим студентам, що це допомога, це не такий інструмент, що ти взяв, віддав і все. Тобто доброчесність – це академічно на першому місці, і це потрібно, щоб у кожного було, ну, ставлення самого себе до цього. Тобто, що я вмію і що я не вмію.
Ну, стосовно доброчесності, це ж філософське питання. Ми ж чомусь з калькулятори використовуємо.
Ну так, і такі системи,
Ніхто ж не ставить питання, що я маю множити в стовпчик все.
ну, правильно.
Тому, ну,
Я про те й кажу, що потрібно розуміння процесу, не просто ти його скопіював собі в зошитку, а для того, щоб ти мав розуміння, як це робиться. І це просто фантастика. Індивідуальні т'ютери на кожне питання, на кожне домашнє завдання. Тобто відкриваємо і спілкуємося. Спілкуємося до тих пір, поки вже ця система тобі так все пояснить, що ти зможеш аналогічні питання розв'язувати безпроблемно.
так, це було б ідеально, в ідеальному якомусь світі, так. Але я, вибачте, ще хочу навести приклад калькулятора. Якщо хтось, скажімо, я, бере калькулятор, хоч окремий девайс, хоч програму на комп'ютері, і хоче обчислити синус 12 градусів. Я це роблю, отримаю результати, і він буде правильним. Якщо взяти всіх людей, які користуються калькуляторами, який відсоток, ви думаєте, з них знає, як він обраховує синус з 12 градусів? Ну, невеликий, мабуть. Так, тому, так, бажано, дуже бажано, але це поки воно нове, ми так кажемо, що ось колдунство якесь, і треба його якось приборкати. Коли йому буде вже кілька років, 12, то, мабуть, небагато людей будуть це розуміти, як він дає відповіді.